Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали голова правління фонду громади «Подільська громада» пані Олена Данілова. Олено, радий, бач...
Добрий день, добрий день.
радий бачити. І вона не одна, а також координаторка проєкту «Разом стійкіші» і менеджерка фонду громади «Подільська громади» громада Анна Баяновська. Анна, радий бачити.
Я вас.
Без е, однострою.
<laughs> Сьогодні так.
<laughs> Сьогодні без однострою, да. А, сьогодні будемо говорити про тему, яку ми вже піднімали на минулому тижні. Ми вже говорили про неї в нашому ефірі і писали, і так далі, і так далі. Ми будемо сьогодні говорити про ем, «Разом стійкіші», проєкт, проєкт. Але зараз, на сьогоднішній момент, в сьогоднішньому ефірі ми будемо робити акцент на конкурс. Конкурс для медиків та освітян. Е, знову таки, він називається «Разом стійкіші». Минулого тижня ми про цей проєкт говорили вже з паном директором е, Подільського е, онкоцентру Сергієм Перегончуком. І я ще тоді сказав, що обов'язково прийде Олена Данілова і буде говорити про це. І ми будемо говорити. Адже, до речі, ви стояли на сцені тоді разом, коли ви робили презентацію, правда?
Да-да. Точно.
Е, конкурс з іншої сторони зараз ми будемо говорити, не з медичної. Конкурс для медиків і для освітян «Разом стійкіші». Що це, де це і як це?
Е, так, то про то, то про то не говорити.
Як завжди, як завжди, як завжди, Оленка так збере, так, так, набирає повні груди повітря.
<laughs> Да, і без зупинки.
Ох, я вам зараз скажу.
Е, просто те, про що ви говорили з Сергієм, це проект «Разом сильніші». Точніше, ну він трошки...
Стійкіші.
Е, хорошо, хай буде так.
Угу, угу,
То про сміливі знати, то проект якраз націлений суто на медиків. А ось сьогодні ми прийшли з вами про конкурс, як уже сказали, для медиків та освітян.
угу.
Він уже не вперше відбувається. Ми минулого року його робили, організовували і побачили, ну, там величезний хто вплив, результат, ефект від того всього.
Фідбек.
І фідбек від вчителів і освітян теж, і медиків. Тому вирішили цього року повторити. Плюс ми робили опитування потреб громади, і якраз отам найбільший те, що турбує громаду, це от якийсь такий психологічний стан, це про те, як вони себе почувають, відчувають. І цей конкурс про те, щоб людям на робочому місці комфортніше працювалося.
Яким людям? Є список людей?
Медики і освітяни. Все, широкий, широкий спектр, да.
Ага, медики і освітяни. <clears throat> Широкий список. Ми туди не входимо.
Ну, якщо ви, ви когось навчаєте, ви когось лікуєте.
Медіа туди не входить. Просто у нас є, ні, не, не будемо забувати, до речі, я абсолютно серйозно кажу, є декілька е, напрямків роботи е, медіа, він прописано ще в, на законодавчому рівні.
Угу.
Один з напрямків – це освітній напрямок. У нас є освітні програми і так далі, і так далі. Так що...
Тоді, якщо ви хочете щось зробити для освітян або для медиків, можливо, підвищити їхню кваліфікацію в чомусь там, не знаю, ораторське мистецтво або по, по презентації себе, і ви це організуєте для них, тоді ок, подавайтеся, будемо чекати.
Угу. Угу. А інформаційний. Ми ж медіа, ми ж в основному наш, як кажуть, коньок, коньок.
Ну, тоді запакуйте так, щоб ми зрозуміли, що медикам і освітянам ви зробите добре.
Запакуйте. Я розумію.
Дякую. Ти вже сказала конкретне слово «запакуйте». Запакуйте себе і тут <laughs> і не розпаковуйте. А я зараз запитаюся у Ані, можливо, от ще раз нагадаю, вона координаторка проєкту «Разом стійкіші».
Напишіть гарно.
А, Анна, скажи мені, будь ласка, більш детально, більш структурно, що це, де це, як це?
Ми цей конкурс розділили на дві категорії для того, щоб освітяни і лікарі, вони завжди думають, ні, вони завжди думають більше про своїх людей, кому, кому вони допомагають.
Не пересікалися.
І щоб розділити їхні пріоритети, конкурс поділений на дві складові. Вони можуть написати грант суто на себе, тобто, щоб покращити свій відділ, покращити стан вчителів, лікарів, те, зробити те, що допомогло б їм набратися сил та з новими силами йти допомагати людям. І зробили окрему категорію, саме направлену на їхніх бенефіціарів, тим, кому вони допомагають, щоб вони ці дві не сходилися разом, і медики чи лікарі вибрали для себе, ким, кому та вони хочуть зараз надати допомогу більше.
Обов'язково треба вказувати а, у цю фокус-групу.
Так, виходить, що фокус-група, якщо це лікарі чи освітяни, ми надаємо до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Угу.
Якщо це для бенефіціарів, то це до сорока тисяч гривень.
Так. Ні, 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 я, я, я чекаю, просто інтонаційно було е, так сказано, що я чекаю, що є ще третя група, чи є тільки дві групи.
Тільки дві групи – двадцять п'ять та сорок.
двадцять п'ять і сорок. Так, які умовності, це вже до тебе, які умовності подачі, документи, хто може право взяти, хто має право взяти участь в цьому, ну і так далі. Тобто деталізація.
Мають право взяти е, неприбуткові організації, можуть комунальні заклади, тобто медичні, освітні.
Ми можемо взяти?
Ну, що знов те саме питання? <laughs> Я вже на нього відповідала.
Я тобі скажу, просто мене потім директор запитає, про що ви говорили на ефірі.
Е, можете, якщо ви щось зробите для медиків або освітян, ну що?
А якщо ми зробимо для, для нашої територіальної громади?
Можливо, ви щось придумаєте, я зараз вам буду генерувати ідеї, можливо, ви щось при...
А ну давай. Ну правильно, постійно я генерую, тепер давай, твоя черга.
Можливо, ви щось придумаєте, підсвітити якісь питання медичні, і щоб це було системно і з освітньою складовою, і це буде, ну, якби ви будете кликати сюди різних людей, то...
Психологічні. Угу. Або запровадимо е, якийсь там проєкт, наприклад, зробимо, напишемо.
А перед цим, а перед цим теж може бути, да.
Да? Аудіопроєкт, відеопроєкт.
Або, або умовно так само щось по, по освітньому. Можливо, ви запросите якогось класного хіміка, який так цікаво щось розкаже, що потім діти, ну, так собі я придумала, <laughs> ти не любила хімію, що так цікаво розкажуть, що потім діти захотіли навчатися.
А чому саме хіміка? Я можу зараз зробити одразу оголошення. Хімік, відгукнися. Олена Данілова ніколи не любила хімію. І от вона відчуває, що їй треба цей гештальт закрити. Тобто вона відкрита для конструктивного хімічного свого розвитку. Да?
Да.
Е...
То ви можете податися, але можете, можете.
Фізкультура, ранкова гімнастика. Ми будемо демонструвати вправи, будь ласка, для всієї громади.
Класно. Хорошо?
Може бути?
Підходить.
Може бути?
Да, да, подавайтеся.
Супер. Ага.
Так, але, да.
Це зараз подавайтеся, в тебе прозвучало як, <laughs> як запакуйся.
Як запакуйтеся.
Ні, ні, все. Ми, дивіться, якщо є громадські організації, які хочуть щось зробити для медичних або освітніх працівників, теж вони можуть подаватися.
Угу. Так.
Умовно, є організація, яка добре розуміється, там проводить курси англійської.
Угу.
І ми знаємо, що зараз багато медичних працівників готові їхати, там наші партнерські організації за кордоном готові приймати їх на стажування, на обмін досвідом, але для цього потрібна англійська.
Ба... Ну, не тільки англійська, будь-яка мова.
То якщо ви, будь-яка, да, ну, але так якось воно, наче на англійську більше.
Ну чому?
Е, хорошо, якщо англійська, німецьку, польську, за, якась організація запровадить курси, але вона дасть нам якесь підтвердження, що до неї підуть люди, ну, умовно, вона дасть лист, рекомендацію чи підтримку від навчального, від медичного закладу, що там, там десять людей точно будуть ходити протягом трьох місяців на курс.
Німецька, польська. Е, Оленко, я зрозумів. Скажи, будь ласка, зараз ми можемо дійсно дуже багато чого нагенерувати, і, напевно, просто виникає питання.
Угу.
Набагато простіше сказати: люди добрі, ідіть от за цим посиланням, і от там абсолютно все є.
Угу. І там все є.
Скажи, будь ласка, де є таке посилання і куди треба піти, подивитися і пошукати? Форми, можливо, є. Що? Ну,
На сторінку фонду, фонд «Подільська громада», там зазначена електронна адреса Анні, <laughs> номер телефону, раптом потрібно щось уточнити.
так. Так. Знову таки твій.
Так.
Ну, звичайно.
Ага.
І на сайт наш можна, але ми будемо робити п'ятого листопада, це наступного тижня, таку інформаційну зустріч.
Так. Угу.
Вона зазвичай дуже допомагає розставити, все так зрозуміліше стає, тому що ми повністю пройдемося по заявці і покажемо, як, що, де потрібно.
Угу.
А для того, щоб потрапити п'ятого листопада, то в будь-якому випадку потрібно зайти на нашу сторінку і зареєструватися.
І зареєструватися.
Да, да. Вхід, звичайно, безкоштовний, але нам ж треба.
Вихід коштовний, я так і зрозумів. Це, це точно, да, вхід у нас безкоштовний. А хто, ще раз, хто має право взяти участь? Е,
Неприбуткові організації, школи або лікарні Вінницької громади.
е, скажімо так, е, е, от беремо тільки Вінницьку громаду.
Угу.
Тільки Вінницьку.
Беремо тільки Вінницьку громаду. Чи може е, фізична особа взяти участь?
Не може.
Не може. Має бути обов'язково юридична особа.
Не може.
Починаючи від громадських організацій, благодійних фондів, комунальних, неприбуткових і так далі, так далі, так далі.
Так. Так.
Це вже може.
Е, може тільки лікарні, давайте так, може лікарня, школа, ліцей, університет, але може громадська організація, яка хоче щось зробити для школи, наприклад, або для лікарні.
Так. Угу.
Якщо громадська організація спеціалізується, як ми вже говорили, на іноземних мовах, на там, психологічній допомозі, на навчання по розмові по жестам, вона може написати грант, щоб навчити саме лікарів чи вчителів цьому і покращити їхній стан.
Угу. Давайте більш детально тоді розіб'ємо, ну, всіх же цікавлять гроші. Як гроші треба розподілити, чи як ви розподіляєте гроші, як вони взагалі розподіляються.
Угу.
Я так розумію, що є е, два, е, два фінансових е, Ну, це не обмеження, а два фінансових пула.
Пули вони.
Ну, добре, нехай буде так, двадцять п'ять і сорок тисяч. Що входить в двадцять п'ять, що треба зробити, що треба нагенерувати, що треба наробити на двадцять п'ять тисяч?
Що нагенерують, те й буде. Але тут якби різниця в тому, як казала Аня, що двадцять п'ять – це для тих, хто працює, для того, щоб зробити, ну от ви щось робите, і ви розумієте, що вам треба наушники інші, щоб вам краще <laughs> було чути.
Угу.
Не знаю, мікро... щось для себе, щоб вам було комфортніше, кавоварка, ну будь-що. Ви можете це подавати. Що так на мене дивитесь? А сорок
Ну, наушники я ще розумію для радіо, а от кавоварка?
А це ваш психологічний, емоційний стан. Якщо, ну, от ви обґрунтуєте, що <laughs> всім вчителям, всім працівникам, які навколо вас, ну, це важливо, щоб почуватися, облаштувати якусь кімнату розвантаження, закупити там диван, кавоварку, настільні ігри, не знаю, <laughs> можливо, якщо в цьому є потреба.
Угу. Дуже. Угу. І тайську масажистку.
І от, і ви це подаєте цей проект.
Величезна. У нас же сидяча робота, я не, я не жартую, я не сміюся.
Так от, це можна на двадцять п'ять тисяч для себе. Для, ну, ми ж проводимо більше, ну, ну, ну да.
Але це разово.
Ну, та ми розуміємо, ми ж фонд громади, Подільська громада.
Угу.
Ми не надаємо гранти такі, там, умовно, як великі донори. Ми даємо невеличкі, які для нас і для громади більше є поштовхом і більше прикладом, що можна зробити за невеликі кошти.
Так.
Нема в нас багато.
Угу.
Але оці, оці кошти якраз, вони іноді мають більше вплив і наповнення, ніж якісь велике фінансування.
Добре, а сорок?
А сорок – це для тих, кому ви надаєте свої послуги. Е, якщо це освітяни, це, можливо, щось вони хочуть для дітей зробити. Там, знову-таки, ресурсну кімнату, якусь там фотосесію, ну, будь-що, що, щось для дітей. Якщо це лікарі, то, ну, що вони хочуть там для своїх пацієнтів, які до них приходять. Може, вони хочуть ресепшн облаштувати, може, вони хочуть там, знову ж таки, якісь дивани поставити, якийсь щось візуал.
Ну, тобто, знову таки, дуже широкий спектр.
Дуже, так, да, да.
Дуже широкий спектр, я так розумію.
Ми коли попередній раз робили цей проект, то ми теж акцентували увагу саме на працівників, що зробіть щось добре для себе. А вони подали щось добре для тих, з ким вони працюють.
Угу.
От тому тут виникло вже два напрямки.
Угу.
Тому що люди все одно переймаються там, ну, там, за дітей, яких навчають, і вони нам почали обґрунтовувати, що нам потрібна там пісочна анімація, що нам потрібні там якісь матеріали працювати там з дітками, там, з дітками з інвалідністю, ну будь-що.
Угу, угу.
І ми їх намагаємося спрямувати, та ну, але про себе теж подумайте. І не виходило у нас цього минулого разу, то ми цього разу просто розділили. Хочете допомагати тим, з ким працюєте, от вам сорок тисяч, але це конкурс. Це не означає, що якщо ви напишете, то
І працює. Вот, конкурс. Значить, От тепер про конкурс. Е, якщо п'ятого числа у вас буде зустріч наживо, то скажи, будь ласка, а коли, поч... коли буде результат цього конкурсу? І от мене терміни цікавлять.
Кінець подачі заявок – це тринадцяте листопада. Їх розглядає конкурсна комісія, і двадцятого листопада буде вже е, висвітлено, хто переможець.
Так. Е- висвітлено, тобто на ваших, на ваших...
Да, запрошено, сертифіку.
Ні, ну ми відпишемо <laughs> людям, звичайно.
Да, всім напишемо, запросимо.
Угу. Добре, скільки є, чи можна зараз говорити про те, скільки є, в лапки беру, переможців на один і на другий, на більш менший і на більший, і на ширший?
На кожен конкурс може бути десять переможців. Тобто десять проєктів получать, е, отримають фінансування на кожному,
двадцять. десять там, десять там.
десять там і десять там.
на кожному напрямку.
Чи може бути така ситуація, що а, буде запропоновано вам м, як, якийсь такий дуже цікавий проєкт, який м, буде, стане переможцем і там, і там? І для, для його ре- реалізації, наприклад, треба буде закумулювати і ті двадцять п'ять, і ті сорок.
То це... Ні.
Ні?
Там своя тематика, там своя тематика. От воно не, воно не, воно все, звичайно, в одному, в одній площині, але то для, але цільова аудиторія там різна.
Угу. Ну, воно, воно пов'язано трохи, так.
І що ми будемо цього разу теж дуже наголошувати, бо в чим була проблема минулого, що от е, ми ж зазвичай супроводжуємо написання, до нас телефонують, консультуються, ми максимально допомагаємо, тому що конкурсна комісія не ми, інші люди.
Угу.
Ну, ми запрошуємо там, можемо вас запросити, ну, когось з представників засобів масової інформації, з бізнесу, з нашої наглядової ради. Тобто ми формуємо ось цю наглядову раду, і тому ми допомагаємо писати. І ми е, здійснюємо технічний відбір. Якщо ми бачимо, що організація подає, щось не так заповнює, і вона умовно подалась там на сорок тисяч, але то все там для вчителів, ну там поїздка кудись, бо поїздку теж можна подати, але на двадцять п'ять.
Угу.
Тоді ми пишемо, що по технічному відбору вона, ми її не допускаємо до конкурсної комісії. Ми раніше такого не робили. Цього разу будемо, тому що наша мета ще, ну, навчити, підказати організаціям і структурам різним, як писати ці грантові заявки. Якщо ми будемо все пропускати, ну, ми не досягнемо своєї цілі, ми просто будемо шукати і роздавати по двадцять п'ять тисяч гривень.
Угу.
А ми хочемо, щоб ми їм дали один, ну максимум два-три рази, а далі вони вже більші шукали гранти. Бо ну що ж таке двадцять п'ять тисяч? Треба.
Тобто, іншими словами, це тренінг, можна так розрахувати.
Про п'яте листопада ви?
Я маю на увазі взагалі про цей проєкт. Це як тренінг, може бути невеличкий, може бути величкий, як завгодно. Для того, і крім всього іншого, тренінг, я отак би тоді сказав, крім всього іншого, це тренінг для того, щоб навчитися написати, відчути, що це таке, зрозуміти, як це правильно зробити.
Угу. Так, да, точно, точно.
От.
Наша е, мета провести від заявки, допомогти писати, але ми допомагаємо тільки до восьмого листопада.
Угу.
З восьмого по тринадцяте, от вже що подали, то подали. До восьмого ми ще можемо давати зворотній зв'язок, щось писати, відповідати.
Е, ось ця заявка, потім ну, конкурсна комісія собі працює, і далі, е, коли проект реалізовується, ми теж будемо допомагати. Якщо щось буде потрібно там, по документам, підказати, що де, ми якби максимально. І точно так само звітування ми теж готові допомагати. Тобто наша задача, щоб на нас подалися, я повторюся, але просто це дуже важливо, два-три рази, а далі писали на, на вищі, бо, ну, бо є можливості, насправді, є грантові, є конкурси, і не дуже хочеться, щоб люди оце застрягали на нас.
Угу. Добре, е, давай тоді про майбутнє, тим більше, що у нас залишається буквально дві-три хвилинки. От ти кажеш, ти вже другий раз так активно підкреслила те, що є грантові, є можливості, подавайтеся, ми тільки хочемо вам допомогти, навчитися і так далі, і так далі. А що є? До речі, от що є, що видно з, е, з, з вашої, скажімо так, з вашої висоти польоту, тому що ми тут дуже якби низько літаємо.
Є багато на психологічну підтримку, на якесь таке, на, на емоційну, ментальну. Те, якби, в принципі, донори, вони ж теж орієнтуються, що, що робиться. Да? І от на багато зараз ж підтрим, на підтримку бізнесу, там жіночого, ветеранського, на це прям дуже багато грантів є.
Угу.
Від різних, від приватних осіб, від бізнесу, від міжнародних донорів. Є дуже багато, але я хочу щось інше розказати. Можна? Просто у нас є ще один конкурс, і я просто хочу звернути увагу, щоб зайшли на нашу сторінку, ну, бо то важливо, а я ж не прийду завтра.
Ви розумієте, я, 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 маю, я маю сказати просто, щоб зрозуміли наші глядачі, ну, глядачі то побачать, вони вже, вони тебе побачили. Я маю пояснити слухачам.
То,
Е, всі бачили, е, я маю назвати, да? Всі бачили мультик «Шрек», всі бачили, да? Ви пам'ятаєте, там є один такий персонаж, кіт. Чудово. От, от зараз от Оленка от користується от саме цим прийомом. Я не можу тобі відмовити.
то, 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 то не для мене, то більше для, для людей.
Я розу... Да, просили тато, просили маму, і я вас прошу.
Да.
Кажи.
Просто на нашій сторінці сьогодні оголосили конкурс на проект, це теж конкурс, теж є можливість фінансова, я ниточку тримаю, «Урожайний шлях», який називається.
Угу.
І там є можливість отримати фінансову підтримку в межах сорок тисяч гривень на насіння, на теплиці, на системи поливу. І тут якраз можуть брати участь фізичні особи. Просто потрібно зайти на нашу сторінку і глянути на цей конкурс. Ну, хочу звернути увагу, бо ми раніше такого не робили і, можливо, від нас не очікують про те, що ми почнемо урожаєм займатися. Але була можливість від партнерів отримати фінансування, ми, ну, точно нею скористалися для того, щоб громада мала можливість щось робити, вирощувати.
Ну, я... Е, <laughs> все, так?
Все, дякую.
А, е, я підсумую так трішки. Значить, е, Олена Данілова запрошує, постійно запрошує заходити до себе на сторінку, і це абсолютно правильно. До себе я маю на увазі на сторінку е, в Подільська громада.
Фонд.
І саме там є дуже багато цікавої інформації. І тут я також тримаю ниточку і хочу перекинути на перше, на друге, на третє листопада.
Угу.
Хочу ще раз нагадати, що буде ярмарок.
Угу.
І в мене в гостях був Владислав Кривешко.
Угу.
І він розповідав про те, як буде зорганізований цей ярмарок, і про торгову марку він розповідав, і про те, як вони працювали з фермерами, і так далі, і так далі. Я думаю, що це дуже цікаво буде саме безпосередньо тим людям, які першого, другого, третього числа, е, звертаюся до всіх, ви їх можете побачити на ярмарку, і їм, напевно, буде це дуже-дуже цікаво. Тому що там будуть і маленькі е, фермери, і підприємці, і великі.
Угу.
І вони будуть всі демонструвати нам, що виросло, як виросло в не дуже простий рік, будемо так чесно говорити.
Угу. А тут є можливість отримати фінансову підтримку на це.
А тут ще так, а тут ще є можливість підтримати
Да. І не тільки фермерам, а просто от, е, фізичним особам, якщо ви маєте в себе ділянку, да, да, якщо ви маєте ділянку, маєте шматочок, немає, але дві сотки.
Дом, домогосподарством, отак можна сказати, так? Домогосподарством. Є обмеження по ділянці. Одна сотка, дві сотки, сто соток. Дві сотки. Одна не можна. Добре, дві сотки. Ну, зайдіть на сторінку, подивіться. Весело ми сьогодні так говоримо про це. Про серйозні речі ми сьогодні весело говоримо. Ще раз нагадаю, що е, про конкурси і про постійні заклики. Зайдіть на мою сторінку, зайдіть на нашу сторінку і подивіться. Сьогодні нам говорили е, Анна Баяновська, координаторка проєкту «Разом стійкіші», менеджерка фонду громади «Подільська громада» і голова правління фонду громади «Подільська громада», громада Олена Данілова. Я вам щиро дякую. Я дякую. Мені сьогодні дуже сподобалося. Ми легко говоримо. Сьогодні говорили про серйозні речі.
Угу.
Досить легко говоримо. І мені здається, що саме така форма подачі, напевно, легше і швидше, краще ляже на слух і на розуміння того, що можна, що можна зробити, як можна зробити. Я вам щиро дякую за участь в проєкті. Шановні глядачі, йдемо зараз на невеличку нашу музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.